Добрий день, дорогі мої друзі! Я всіх вас рада вітати на своєму каналі. І ось, як і обіцяла, хочу вам показати, які нові статуеточки в мене з'явилися. Як ви знаєте, пам'ятаєте, я починала своє колекціонування, своє хобі саме зі статуеток. Але потім уже, як то кажуть, щось пішло не так, і вже додався посуд, і скло, і текстиль, і різні такі цікаві речі. Але все ж таки я в пріоритеті держу статуеточки. В мене вже є багатенько, не хочеться повторюватись. І ось я вишукую, що ж у мене немає, якої немає, і ось знайшла. На барахолці в нашій купила отакого зайчика чи кролика. Це як символ наступного року, це буде рік кроля, зайчика. Це Полонський завод, відома фігурка, вони недорогі, маленька така анімаційна фігурка, але дуже мила і симпатична. І я собі його придбала. Ось така трапилася фігурка, дуже цікава, не так часто вони зустрічаються. Тут теж і ручна домальовка, і ось копиця ручна домальовка, носик, ще розпис солями йде. І ця фігурка лань або косуля. Дивіться, є клеймо перший сорт, такого собі клейма немає, номер. І я вже видивилася, вишукала інформацію, що це Мінський фарфоровий завод. Теж не так часто зустрічаються вироби цього заводу, але на цей раз теж мені пощастило. І ось така трапилася ось буквально недавно фігурка. Золота рибка на хвилях. Це як попільничка або біжутерниця, можна якісь дрібні речі чи прикраси покласти сюди. Теж гарненька, ціла, де-не-де потерта позолота, але всі плавнички і всі хвостики у рибки ціленькі. І це Коростень, теж старе клеймо, перший сорт. Ось така гарна, чудова річ. Подобаються мені статуетки, їх як багато, вони так гарно виглядають. І от теж я ставлю на поличку, як кажуть, можна не дивитися телевізор, милуватися своїми цими фігурками. І ось, як ви бачите, я вже трошки готуюся до свята, до Нового року. Треба робити настрій самим і свято робити самим. І в мене є ялинкові прикраси. Я вам покажу в наступному відео, щоб вже їх не змішувати. І ось в мене така новорічна композиція. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!